Не путайте ці фільтра на МТЗ замість центрифуги. Ось такі фільтра. Зараз я вам покажу. Дивіться, є оригінал, а є замінники. Да? Тобто в оригіналі от написи, все як є. По оригіналу і колір. Тобто так не. Ось бачите? Оце оригінал. Коробки, все як положено. А є ще аналоги. Тут так АС. А буква і С. Чому так? Розказую, тому що мішають нам продавати. От клієнт мені дзвонить, я йому кажу, та я там до 2000 оригінал купив. Кажу, а ну скинь фото. Скидую, я йому скидую відео і оригіналу, і цього там. І він трохи розстроївся. Ну, то таке, то він же розстроївся. Але коли ти кажеш на оригінал ціну, а хтось каже, що це оригінал і продає Китай, мене це як продавця трохи засмучує і підталкує казати неправду. Але хочеться казати правду, як я зараз вам кажу, і не вводить людей в оман і продавати дійсно, якщо воно оригінал, якщо да, якщо то Китай, да, якщо це експортер з Венгрії, але там десь Індія, цей, ми завжди кажемо звідки. Так же само, якщо да, там в Польщі експортер, ну це кажеться виробництво Польща, тому що якась або Литва, да, якщо це литовська фірма. Тобто ми кажемо, максимально стараємося, і продавці, я замічаю, да. Але є хто просто хоче хапнути і все. Ну, як є. Тому, хлопці, кому треба і оригінал, кому треба замінники, це все є в наявності, звертайтеся.